Доброго дня, дітки! Подивіться уважно на комашку сонечко і скажіть, де вона відносно груші? Сонечко під грушею. А де тепер сонечко відносно груші? Сонечко справа від груші. А тепер де сонечко? Сонечко зліва від груші. А тепер де сонечко? Сонечко над грушею. А тепер де сонечко? Сонечко сидить на груші. Молодці, малятка. До побачення!